В Ужгороді відкрили льодову ковзанку. Льодовий katok розміром двадцять шість на п'ятдесят шість метрів першим випробували маленькі ужгородські хокеїсти. Передувало цьому урочисте перерізання стрічки головою Закарпатської О Д А Олександром Ледидою.
В минулому році це була спроба, зробили маленьку ковзанку, два рази меншу по квадратурі, як сьогоднішня. Ця ковзанка відповідає вже всім європейським світовим нормам. Тут можна проводити різного рівня змагання. Ви бачили сьогодні наших юних хокеїстів, які перші кроки роблять шість-сім років, вони вже е, опробовують лід. І я думаю, що це майбутнє закарпатського хокея.
Это лед стандартный, борта стандартные, площадка, все, разметка, все стандартно идет, ну, под европейский стандарт. Можно проводить официальные игры.
Опісля урочистостей ужгородців та гостей міста розважали концертними номерами співаки обласного драмтеатру та Падіюну. А вже у неділю свій перший хокейний матч на новій льодовій арені зіграли закарпатські «Медведі» та «Львівський експрес».
Є у нас такі напрацювання, що приїдуть команди дитячі для популяризації цього виду спорту із Херсона, можливо, Харків, можливо, Київ, Львів, Франківськ. Також приїдуть команди з Словаччини. Працюємо з Чеською федерацією хокею і хочемо тут провести турнір для того, щоб популяризувати саме дитячий хокей. Це буде як мотивація для діточок, того, що вони мають бачити своїх кумірів.
Згодом на katok запустили перших відвідувачів. Варто зазначити, що льодовий майданчик зранку безкоштовно віддаватимуть у розпорядження шкіл, аби там проводили уроки фізкультури. З дванадцятої до двадцять третьої години ковзанка буде доступна для всіх бажаючих.